Після подій на Грушевського його нахабно викрали з лікарні, а потім били у Бориспільському лісі за те, що був львів'янином. Рік тому ніхто не міг повірити у цю трагедію.
Та людина померла, загинула.
Тоді на похорон першого героя львів'янина, який загинув на Майдані, прийшло усе місто. А сьогодні в річницю біля місця поховання квіти, співчуття і військова честь. Та рідні вважають, вбивці Юрія не покарані. Хоч слідчі і висунули підозру двом чоловікам, вони діяли за підтримки колишнього керівництва МВС та Генпрокуратури.
Ми всі знаємо, що знайшли декілька чоловік, ну але то швидше всього козли відбивали, і замовників так і невідомо. Ми ж знаємо ту історію, що один пропав, другий там, по-моєму, чи не втік, чи ще щось.
Наразі суд постановив повернути обвинувальний акт на доопрацювання. Тим часом друзі Юрія ще й досі не усвідомлюють, що товариша немає.
А знаєте, рік я собі от задавав питання, рік без Юрія, це, ну, він часто їздив в гори на місяці там відрядження. Нема його, поїхав відрядження. Все лишилося, всі акаунти, все залишилося на місці. От відрядження людина.
Христина Шевченко, Юрій Герасимов, телеканал Новин 24.